Сусіди повідомили журналістам, що батько був справжнім тираном, а чиновники цього навмисно не помічали. Причиною трагедії люди назвали сексуальне насильство у сім'ї, начебто дочка завагітніла від свого прийомного батька. Після того, як ця версія була озвучена у надзвичайних новинах, прокуратура розпочала перевірку. Нині допитано більше 40 свідків та призначено понад 10 судово-медичних експертиз. У відомстві виникло безліч питань щодо діяльності соціальних працівників.
Вот ваше предположение, которое вчера было на телевидении, я тоже смотрела. Ну, как бы мне сложилось двоякое мнение. И вот что-то подспудно мне думала, что там что-то происходит. Я сегодня, мы были там в Царичанке, разговаривали со всеми службами. Мои вот те сомнения рассыпались в прах. Собрали весь негатив просто и вылили на семью, на всех остальных. То, что семью убили, ну догадки строить, вот там по телевизору вчера показывали, это ножевые ранения и все остальное. В этом было, но я ножевые ранения не читала, куда я била, я не знаю.
За дорученням прокуратури області, прокуратури Царичанського району розпочато перевірку щодо додержання вимог чинного законодавства про опіку, піклування, усиновлення в діяльності районної служби у справах дітей. В сюжетах по телебаченню сусіди висловлювали певні відомості, які потрібно дослідити. Ми будемо їх досліджувати як в рамках кримінального провадження під процесуальним керівництвом працівників прокуратури, так і безпосередньо під час перевірки порядків правозахисної діяльності.